Два австралійських інженера придумали машину wunda weeder, яка багато в чому здатна полегшити важку працю в городі. По-перше, вона захистить від палючого сонця, а по-друге, використовуючи сонячні промені, допоможе при обробці ділянки. Wunda weeder – це візок на чотирьох колесах. На даху цієї простої машини розташовані сонячні батареї, і положення самого даху можна буде регулювати для кращого поглинання сонячних променів. Головне достоїнство цього пристрою полягає в тому, що городникам тепер не потрібно буде гнути спину при обробці своєї земельної ділянки, можна буде лягти на спеціальний лежак, а wunda weeder сама провезе тебе уздовж грядок, харчуючись енергією сонячного світла. Причому в залежності від висоти городніх культур можна буде регулювати висоту лежака, а в залежності від ширини грядок налаштовувати ширину колії, а також змінювати кут нахилу, швидкість руху і ще багато інших параметрів. З такою технікою робота в городі перестане бути символом важкої фізичної праці, машина все доведе до простого автоматизму, ось тільки за дев'ять тисяч австралійських доларів, вісім тисяч американських. А саме така вартість wunda weeder, можна вже і трактор купити, хоча велика ймовірність того, що вітчизняні умільці зможуть спорудити схожі машини з куди меншою собівартістю.